Наступне запитання, будь ласка, Ажанс Франс Прес, там в кінці залу.
У мене запитання до обох президентів. Перше запитання. Кілька західних ЗМІ вчора повідомили, що за результатами телефонної розмови з Дональдом Трампом він не збирається вводити додаткові санкції проти Росії. Чи поділяєте ви це рішення? І друге питання. Чи ви можете підтвердити, що вже готов план розгортання десятитисячної миротворчої місії в Україні? І яка перспектива, якщо є такий план, то яка перспектива збільшення кількості?
Домовились європейські і американські команди на рівні відповідного персоналу зустрітися найближчі дні і скоординувати спільні санкційні дії. Тобто це говорить про те, що ніхто не відмовляється від тиску через санкції. Це перше. Друга історія щодо гарантій безпеки. Як я і сказав, що ми точно не готові зараз говорити про всі деталі щодо гарантій безпеки, тому що все це ще повністю, в деталях повністю ще не готово, щоб про це говорити. Хоча, в принципі, у нас є дійсно план. І питання буде йти і координацію країн по захисту неба. І це йде вже нам з розумінням в кількості, в кількості літаків, в кількості команд. І також координація на морі, і також ми розуміємо, які країни що готові запровадити. А також це питання, про яке ви сказали, що є інформація, що розгортання десяти тисяч. Я знов-таки не буду говорити про кількість, але важливо, що ми все це обговорюємо. Так, це буде точно не в одиницях, а в тисячах. І, і це факт, але про це а, ще трішечки зарано говорити. Так само, як ми обговорювали <clears throat> і маємо спільне розуміння щодо кількості української армії, як головної одиниці гарантій безпеки, кількості зброї для армії. Якщо чесно, після війни, можна сказати, це rearming, тому що потрібно, ви розумієте, додаткова зброя, додаткові технології, і у вас повинно бути стовідсоткове наповнення технікою кожної з бригад. Тобто там багато питань. Головне, що план є. Головне, що він підтриманий двадцятьма шістьма країнами. Головне, що Сполучені Штати Америки разом з європейськими е, лідерами. Все це дуже важливі речі. Нам потрібні гарантії безпеки від Європи і гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. З цим всі погоджуються і всі, всі це підтримують.
Останнє запитання, будь ласка, телеканал Freedom.
Останні заяви Путіна, вони говорять про те, що він, ну, або ж насміхається, або робить це для того, щоб відтермінувати припинення вогню, продовжувати війну і так далі. Пан президент Європейської ради сказав про посилення санкцій, про вторинні санкції. Але чи може бути додатковим тиском створення в Україні успішних далекобійних ракет в більшій кількості за підтримки і технологій так само наших європейських партнерів? Тому що, як ви, пане президенте, говорили раніше, що Путін розуміє тільки силу, а як показала практика, удари ракетами по ен пе зе, по законним військовим цілям на території Росії дають свій ефект. Чи можливо ще і цей тиск на Росію в плані військовий? Питання до обох вас. Дякую.
Далекобійність а, українськими фахівцями розвивається, а, багато чого розроблено, багато чого виправлено. І випробування були позитивні. Я думаю, що, напевно, якусь інформацію ви маєте, а, якась не дуже відома. А, у нас дійсно є великий виклик з фінансами. Ми говоримо, ми хочемо використовувати різні а, програми, включаючи ІРА і СЕЙФ, програми наших європейських партнерів щодо і заморожених активів російських. <clears throat> Поки що фінансів не вистачає. Ми над цим працюємо. Є кілька зустрічей і на рівні європейських лідерів, які відбудуться. Сьогодні ми проговорювали з президентом Кошту, буде підніматись питання. Там є окремий кластер щодо дронів та ракет, та і там у нас дефіцит шість мільярдів доларів. І просто це, це серйозний виклик для нас, тому що це не перші шість мільярдів, які нам потрібні були, і, ви, як ви розумієте, і не останні. Тому працюємо над цим. Це точно гарантії безпеки для України. Це точно а, наша, те, що у нас сьогодні є, і ми сьогодні дуже сильно продвинуті в цьому. І зараз ми розвиваємо вже копродакшени з країнами Європи. І перша лінія вже запустилась в Данії. Ну, принаймні, ми про все домовились, і вона зараз запускається. І такі лінії а, будуть відкриватися в інших країнах а, Європи. Це дуже для нас е, важливий напрямок. А що ще заявляє Путін і де він там насміхається? Якщо чесно, ми повинні виконувати свою роботу. А країни-партнери повинні тиснути для того, щоб Путін захотів закінчити війну. Сів за стіл перемовин.
Look, our Common goal is just and lasting peace.
Наша спільна мета зрозуміла – це справедливий і тривалий мир в Україні. Ми не хочемо просто запроваджувати санкції заради санкцій. Санкції – це інструмент для того, щоб тиснути на Росію, прийняти мирні перемовини.
Military efforts to spend money.
Ми підтримуємо військові зусилля не лише не просто для того, щоб витратити гроші. Ми маємо це робити для того, щоб себе захистити, щоб захистити Україну, щоб забезпечити Україну і попередити майбутні напади від Росії. Зараз мир залежить тільки від Росії. Якщо Росія не хоче санкцій,
If uh, Russia don't want
якщо Росія, якби Росія більше не хотіла війни, все дуже просто. Зупиніть війну і розпочинайте мирні перемовини. Саме тому ми боремося і ми підтримуємо Україну з двадцять четвертого лютого з дві тисячі двадцять другого року. Уже достатньо часу пройшло, щоб Путін припинив цю війну, припинив убивати людей, дітей, і настав час для того, щоб настав мир в Україні. Президент Трамп створив нову динаміку. Це зрозуміло, що е, президент Зеленський прийняв цю пропозицію від президента Трампа і е, зрозуміло, що президент Путін постійно все відкладає, відкладає, відкладає. Він приїхав до Аляски, він пообіцяв прийняти мирні перемовини. Однак минуло два тижні, три тижні, нічого не відбувається. Ні, щось таки сталося. Він посилив атаки проти українських міст. Це не хороший знак.
Then, if you want peace,
Якщо ми хочемо миру, будь ласка,
come to President Zelensky and start peace.
е, е, прийдіть до президента Зеленського і розпочніть мирні перемовини.
Thanks so much.
Yeah, yes.